Розквітає поле, а вона сивіє. Є. Що ж насправді тут такого? І розбирати будемо саме вокал. Цій пісні, значить, три основні такі частини. Темний, сумний такий саунд, трохи приплакує. Вона мене колисала, дала мені ритм, а-а-а-а-а. Да? А тут, навпаки, така трошки занижена гортань. Вона не розбудить, не будить. Це просто такі класні слова підібрав. Привіт! Ну що, Стефанія звучить тепер звідусіль, і, звісно, мені захотілося зробити розбір вокалу цієї пісні, щоб ми усі дізналися, що ж насправді тут такого, чому вона нас і не тільки нас, а увесь світ, а настільки чіпляє. І розбирати будемо саме вокал. Цій пісні, значить, три основні такі частини. Це сам приспів, з якої починається пісня Стефанія «Мамо, мамо». Далі це е, іде частина з репом, так, куплет, і люлі-люлі знову перед приспівом. О, дуже важлива частинка. А давайте розберемо, що ж там цікавого. Давайте слухати, які е, легко запам'ятовуються. А, і якщо брати вокал Тимофія, так, значить, у нього ми чуємо такий трошечки а, темний, сумний такий саунд. Це е, відбувається завдяки тому, що він витягує голосні звуки. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Ще він додає сюди трошки край, тобто трохи приплакує. А це допомагає йому більш точно взяти високі ноти, тому що тут у нас а, нотка соль для чоловічого вокалу – це достатньо висока нота. Ось, і цей плач в голосі допомагає йому дістатися до неї легше. А ще, е, значить, коли ми додаємо цей край, він спонукає слухача нам співпереживати. Тому тут дуже важливо навіть емоційно було додати. Значить, ще раз він витягує голосні звуки трошечки вниз, трохи приплакує і співає на такому зібраному грудному звуці. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє, є. Да? Тобто він не співає Стефанія, мамо, не, не відкриває цей звук, трошки такі вони прикриті, витягнуті. Що ще цікавого в цьому приспіві, це партія бек-вокалу. А, значить, вона додає такого драматизму. Чому? Тому що вона співається на одній ноті і виходить така штука. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, Stefania розквітає поле, а вона сивіє. А, і дійсно дуже тут доречно саме е, такий бек-вокал було е, придумати. Тому респект. І ще би я хотіла відмітити, що а, у фіналі Євробачення хлопці виступили надзвичайно круто, надзвичайно технічно, професійно, а, якісь вокальні малесенькі м, такі помарочки, які були до того, вони були виправлені, вони зібралися, а й дуже-дуже класно заспівали. Далі слухаємо пісню.
Вона мене колисала, дала мені ритм і напевне силу волі не забрати мене, бо дала вона напевне знала, може більше і від Соломона ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не буде. Мене в сильні бурі, забере бабулі, дідулі, ніби водне кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене.
По-перше, що крутого, ну, звісно, Калуш дуже класно читає реп, а і в цій пісні оце таке контрастне поєднання протяжного приспіву і саме репу, воно, ну, прям дуже качає і а, втримує увагу, так, слухача. Я обожнюю такі пісні, коли ось так все контрастно відбувається, коли е, ти не встигаєш засумувати. Я, звісно, не експерт по репу, але можу охарактеризувати тембрально, да, що він робить. Він додає сюди twang, вокалісти знають, що це таке, а, тобто робить голос більш дзвінким, а він а, трошки на підвищеній гортані це все читає, тому а, це його реп, він так добре пронизує само, саме аранжування, його дуже так добре чути саме завдяки цим частоткам дзвінким. Тобто він, якщо він говорить в житті отак, то читає він так: вона мене колесала, дала мені ритм, а-а-а-а, да, додає оцієї штуки. І ще цікаво в куплеті те, коли бек-вокал йому допомагає, вона не розбудить, не будуть, вона не розбудить, не будуть. Відчуваєте різницю? Теж контраст іде. Вона не розбудить, не будуть. А тут навпаки така трошки занижена гортань, чи такий більш темний звук.
Вона не розбудить, не буде. Мене в сильні бурі, забере бабулі, дідулі, ніби водне кулі.
Теж прикольно дуже розбавляє, як на мене. І читає він реп <laughs> просто колосально круто. Далі слухаємо частину «Люлі-люлі». Дуже вокальна, дуже гарна, запам'ятовуються ці всі слова «люлі-люлі», так? Вони прості, їх всі наспівують. І ще цікаво, що вона нас прямо готує вже до приспіву, це як такі позивні, що зараз буде приспів, зараз треба стрибати, танцювати. Ця частина люлі-люлі, ну, в принципі, така, як і приспів, да? Трошки він приплакує, витягує у льолі, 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 І тут так добре-добре відкриває. Значить, додає край. І співає таким максимально зібраним голосом, товсті зв'язки голосові у нього, і ну, грудний звук ми чуємо явний. Ну і далі пішов приспів, який я вже на початку охарактеризувала. І ще цікаво, в другому куплеті дуже класна ритміка в реп-частині, там, там де піку на піку на піку.
Піку, якщо не ділю опіку на піку, слава мені ту піку, забивайте піку, всю піку, я
Це просто такі класні слова підібрав, так виразно, так круто. Я дивилася багато на Ютубі оглядів, так, різних людей, іноземців, музикантів, і всі просто, ну, шаленіють саме від цього куплету, від цього моменту, завжди всі звертають увагу. Ну, якщо коротко, то ось такий вийшов огляд на вокал в пісні «Стефанія». Надіюсь, вам сподобався цей формат. До зустрічі!